Проєкт Antonov FalconStorm дві тисячі двадцять шість уявляється як один із найамбіційніших кроків української авіаційної інженерії нового покоління, спрямований на поєднання високої швидкості, адаптивної стелс-архітектури та багатодоменної бойової інтеграції. У дві тисячі двадцять шостому році FalconStorm позиціонується не просто як літальний апарат, а як мережевий вузол повітряного простору, здатний діяти в умовах інтенсивної радіоелектронної протидії та швидко змінюваних бойових сценаріїв. Концепція проєкту базується на модульності, що дозволяє змінювати конфігурацію під конкретну місію, від глибокої розвідки до високоточного удару на великій дальності. Аеродинамічна форма FalconStorm вирізняється агресивними лініями з оптимізованим крилом змінної геометрії, що забезпечує стабільність на надзвукових режимах і високу маневровість на малих висотах. Корпус створений із композитних матеріалів нового покоління з радіопоглинальними властивостями, що зменшують ефективну площу розсіювання та ускладнюють виявлення сучасними Р Л С. Особлива увага приділяється тепловій сигнатурі, інтегровані системи охолодження двигунів і екранування сопел знижують інфрачервоне випромінювання, підвищуючи живучість платформи. Силова установка FalconStorm дві тисячі двадцять шість передбачає використання турбовентиляторних двигунів з адаптивним циклом, які автоматично змінюють параметри залежно від фази польоту. Це забезпечує баланс між економічністю на крейсерських режимах і максимальною тягою під час маневру або прориву протиповітряної оборони. У поєднанні з розширеною паливною системою та можливістю дозаправки в повітрі, літак отримує значну дальність дії, що критично важливо для стратегічних операцій. Бортова електроніка FalconStorm розглядається як один із ключових елементів переваги. Цифрова кабіна з повною інтеграцією штучного інтелекту допомагає пілоту обробляти великі обсяги даних у реальному часі. Система сенсорного злиття об'єднує інформацію з Р Л С з активною фазованою решіткою, оптико-електронних станцій, пасивних датчиків і зовнішніх джерел, створюючи єдину тактичну картину. У дві тисячі двадцять шостому році особливий акцент робиться на кіберзахисті та стійкості до електронних атак, що дозволяє зберігати контроль навіть у найскладніших умовах. Озброєння FalconStorm реалізоване за принципом внутрішніх відсіків, що зберігають стелс-характеристики під час бойового застосування. Платформа здатна нести керовані ракети класу повітря-повітря та повітря-земля, високоточні боєприпаси і перспективні гіперзвукові системи. Модульний підхід дозволяє швидко адаптувати номенклатуру озброєння під конкретну операцію, а також інтегрувати безпілотні відомі апарати, які діють у зв'язці з літаком-лідером. FalconStorm дві тисячі двадцять шість також розглядає